За моєю спиною зараз знаходиться Іллінська церква. Вона є найдавнішою пам'яткою, що входить до архітектурного ансамблю Троїцького Іллінського монастиря. Тривалий час ця святиня була закритою для відвідувань чернігівців. Утім, під час туристичного сезону 2025 року її відкриють для екскурсійних відвідувань жителів міста і гостей Чернігова. Днями працівники Національного архітектурно-історичного заповіднику «Чернігів стародавній» відкрили екскурсійний сезон 2025 року, запросивши на екскурсію до Іллінської церкви жителів Чернігова. Таким чином, вперше за тривалий час цей храм, який раніше відкривали лише на пам'ятні дати, відчинив свої двері для проведення в ньому екскурсій на постійній основі.
Вирішили сьогодні запросити людей до Іллінської церкви, видатної пам'ятки архітектури кінця 11-го, початку 12 століття, щоб відкрити екскурсійний сезон, щоб люди ознайомилися з новою експозицією, з історією церкви.
У експозиції, що презентована в Іллінській церкві, чернігівці зможуть побачити археологічні знахідки, датовані періодом від часів Русі України та аж до доби Гетьманщини. Окрім того, вперше після реставрації в цьому храмі відкрили 12-метровий іконостас, якому понад 250 років.
Він має понад історію понад 250 років, споруджений в 1774 році, і були завершені консерваційно-реставраційні роботи, і буде відкрито іконостас. Реставраційні роботи тривали багато років, але останнім часом вони були пришвидшені. Реставратори оглянули іконостас і визнали за можливе, що можна вже відвідувачам його демонструвати.
Єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній освятив іконостас Іллінської церкви в Чернігові.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Освяченую во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За словами представника Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній» Андрія Глухенького, жителі та гості Чернігова зможуть відвідати екскурсію Іллінською церквою у складі екскурсійної групи не більше як 10 людей одночасно, адже наразі пам'ятка потребує наукової реставрації.